Чи погодиться Р Ф на повернення в Україну азовців, які досі залишаються в полоні?
Звісно, погодиться. Ви розумієте, зараз про це навіть ідуть розмови. Ідуть зараз, от буквально от оці дні. Ось дивіться, оце коли люди, бачите, один і другий король, це коли от буквально домовляються. Але що я вам можу сказати? Вони погодяться, то погодяться, але їх не повернуть найближчим часом. По часі це затримується трохи. І будуть чекати. Будуть чекати, це, знаєте, не раніше, ніж уже буде тепло на дворі. Тоді повернуться азовці.
Чи дійсно з настанням морозів окупанти будуть активніше здаватися у полон?
Цікаве питання. Чи дійсно з настанням морозів окупанти будуть більш активніше <laughs> здаватися в полон? А ну-ка. <laughs> Ну таки, да, ви знаєте, в колоді є одна карта «Вісім мечів», вона таки означає полон, полон. От так є її значення, ви уявляєте? І вона перша навіть випала на ваше питання. Так, трохи більше буде, тому що змінюється ситуація. Тому що, ну, тут карта смерті, кардинальні зміни, які заважають якби нормальні, нормально виконувати певну якусь роботу. Я не можу сказати, що це прям тотально, всі здадуться, підуть, але такий варіант, що в відсотковому якомусь порівнянні, так їх дійсно буде більше здаватися в полон.
Чому більшість окупантів зовсім не чинять спротиву при здачі в полон?
Вони вмирати не хочуть. Кажуть, гроші грошима, те, що їм там, ну, обіцяють, там, виплачують, так, але дуже багато смертей, і вони просто, ну, вони просто бояться вмерти, от і все. Це не тому, що вони там каються, що вони прийшли на Україну, чи вони там переосмислили, там, чи от щось таке. Вони просто не хочуть вмирати, і все. В полоні вони мають віру і надію в те, що вони просто виживуть. Уже далі буде, як буде, але насамперед це бажання вижити.
Як довго ще буде розглядатися законопроект про мобілізацію, коли його приймуть і чи вдовольнить він українців?
Так, як довго буде розглядатися законопроект про мобілізацію? Ну, це ж як довго, чи приймуть йому? Давайте так, чи в січні буде поставлено вже крапку, чи буде вже розглянуто цей законопроект остаточно в січні про мобілізацію? Ну, таки да, але ж давайте зважати, таро це таке плюс-мінус, ну тут є якби законодавство, помірність, розглянуто все. Тут такі карти позитивні, які кажуть, в принципі, так, до кінця січня, ну це може бути плюс-мінус, може трохи лютого зачепити, але вважаючи на ці обставини, то не ближчим часом, тобто це не буде тягнутися аж до весни. Але тут іще я хочу сказати, ви розумієте, в чому справа зараз? Е, у мене таке відчуття, що його ще будуть переробляти.
От його, як це не дивно, приймуть оцей законопроект, так, а потім знову будуть моменти, коли будуть виникати якісь певні ситуації неоднозначні, так? І тоді буде таке рішення, що від якихось певних пунктів треба чи відійти, чи їх змінити. Це не остаточний, знову ж таки, я вам кажу, буде варіант законопроекту. Як не дивно, але його ще будуть переробляти. Тоді трошки згодом. Так, а ну-ка, чи задовольнить українців оцей перший варіант, подивимося, і другий варіант. Не перший, не другий він не буде задовольняти людей, тому що в будь-якому випадку йде якесь порушення. Йде, коли інформація, яка, ну, вона не, не, не задовольняє. Так? І другий варіант, та сама картинка, коли є тут диявол, тобто не перший, не другий варіант, він не буде задовольняти людей. Але я не можу сказати, що прям всі пункти. Щось, але буде, ну, проти закону, знову ж таки. Так буде.
Чи будуть розслідування випадків, коли представники Т Ц К хапають людей на вулиці, застосовуючи при цьому силу?
Да. Ну, знаєте, <laughs> що я вам скажу? Я не бачу, щоб тут, тут когось засудили чи позбавили волі, так, із працівників Т Ц К. Це буде на рівні відсторонення від роботи, так, це буде якесь розглядання, відсторонення, якісь догани, з'ясування, але я не бачу, щоб цю людину якусь так, ну, щоб її покарали і посадили за грати. Це будуть багато таких випадків, так, але вони не будуть на рівні того, щоб там прям дали строк, там наказали, посадили за грати на декілька років. Ні, такого не буде. Це все буде на рівні, на рівні доган, на рівні звільнення, припустімо, або пониження в, в званні. Ну, от, отак буде.
Чи готується напад на Харків чи Харківщину і чому саме п'ятнадцятого січня?
А хочу вам сказати, мова йде не про Харків. Це як, ну, розуміння Харківщина, але не на саме місто. Тут це дуже важливо. Це може ті якісь при-, ближче до прикордону. Все йде на рівні тільки розмов. Це тільки розмови. Наступу не буде. Так, вони розум-, розумієте, вони про це розмовляють. Але це карта, коли це от хитра підступність, щось зробити хитре, удар під дих або в спину. Але це, а ця карта каже, ну, воно вже, по-перше, таке вже було, тобто вони наступали і відійшли, не получилося. От знову щось таке буде. Розумієте, скоріше всього, це хитрий вкид, це розмови. Наступу як такового не буде. Чому п'ятнадцяте грудня?
А без, без різниці, це може бути і шістнадцяте, сімнадцяте, і вісімнадцяте грудня. Тут вони прив'язуються до того числа, тому що їм потрібно хоч якийсь результат, ну хоч щось треба показати, так? Ну, припустімо, до тих же їхніх виборів у березні, п'ятнадцяте грудня, це таке саме могли вони призначити, ой, січня, так, вибачте, вони точно так же могли призначити і двадцятого. Це якийсь певний час, відрізок до якоїсь іншої дати. Але знову ми бачимо, п'ятірка кубків, це траур, це коли не виходить. Це прив'язка просто, вона, вона ні про що ця дата. Просто, ну, якийсь певний час, ну, повинна ж озвучитись яка то дата, так? Хоч, хоч би якась. А тут неважливо, чи це буде п'ятнадцяте січня, чи сімнадцяте, чи вісімнадцяте, ми плануємо. Але я вам хочу сказати, що наступу цього не буде. Вони планують, вони розмовляють, але по багатьом причинам цього не буде. У них нема ресурсів. Це по-перше, а по-друге, ну наші ж теж їх, ну, не сплять, наші там чекають.
Чи будуть якісь важливі для України події п'ятнадцятого січня?
Нічого надзвичайного не буде. Нічого надзвичайного не буде, абсолютно. Це така ситуація, тут навпаки, ось кажуть, ну, доля поміняється, але в краще. Ну, сіли, побалакали, оце якісь, оце ситуація кордон, кордони. Зразу випала перша карта, четвірка пентаклів, це є якісь певні кордони. От на кордонах що? Це коли люди там, можливо, скупчаються, розмовляють, щось показують якесь дійство, але вони не діють в плані як окупація, як напад. Це можливо бути якісь Д Р Г-групи, оце таке, знаєте, коли зробити якусь пакость, це обстріли, заход якихось невеличких груп, але це не повномасштабне вторгнення, його просто не буде. Знову таки, четвірка кубків – це коли депресивний стан, коли неможливо це зробити, коли те, що планували, воно якось, воно чи недоцільне, чи воно ем, не підкріплено якимись ресурсами, це якась зневіра, недовіра. Тобто це тільки, знаєте, на рівні розмов, і я вам хочу сказати, по Луні це, скоріше всього, ІПСО. Це якийсь розгін, тому що так вже багато кричать навколо цього наступу, і не тільки на Харків, так і на Херсон, там і на Сумщину, на Чернігів, на Київ, та, Боже, де ж у тієї другої армії світу, слухайте, скільки ресурсів, щоб зробити знову таки повномасштабне м- вторгнення. Ні, його не буде, тільки на рівні розмов.
Чи дійсно окупанти бережуть ракети типу «Кинджал» для столиці, бо там сильніше П П О?
Угу. Кинжали, чи дійсно вони накопичують, приберігають кинжали для столиці, для Києва? Чи дійсно? Таки так, але я вам хочу сказати, у них того вже ресурсу немає. Тяжко, так, вони ще будуть, тут показано, що столиця ще буде обстріляна, і, можливо, не раз, але все чаще, все важче і важче їм це робити. Накопичення є, але воно вже не таке масштабне. Вони не отримують ту кількість, яку вони очікували. Ну, припустімо так, от їм дали якісь ракети, там, чи вони там виготовили, от вони накопичили, так, вистрелили.
Але якось подальше їх накопичення, воно чогось у них зменшується. Так, вони накопичують, але кожний обстріл він буде менше, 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 або якийсь комбінований, не тільки ракетами «Кинджал», розумієте? А те, що вони накопичують, це дійсно так, тут король пентаклів є, це дійсно накопичення якихось ресурсів.
Чи будуть масштабні обстріли України в січні?
Чи будуть масштабні обстріли України в січні? Чи будуть масштабні обстріли? Будуть. Будуть. Це п'ятірка мечів, це безпосередня карта війни, обстрілів. Будуть вісім мечів і двійка кубків. Так, це коли є обговорення, це коли є момент того, що будуть обстрілювати саме ті міста, яким вже доставалося. І тут саме, ви знаєте, оце ж січень, спостерігаєте, так, навіть температура вже трохи знизилася. От це, до речі, ненадовго. У нас таке потепління, яке не властиве цьому місяцю. Але у них задача от саме в цьому лютому вивести із строю нашу інфраструктуру, тобто, щоб люди були чимось обмежені, щоб ми не користувалися світлом, зв'язком, ну, все, що з цим пов'язано, так? І дійсно от в січні обстріли іще будуть такі. Потужність їхня трохи ставила під сумнів, тут не такі вони були масштабні, як оце, припустімо, ось двадцять другого, ой, двадцять дев'ятого грудня, так, потім після Нового року відразу, здається, це другого січня було, так, вони якісь будуть меншими, все одно меншими, але обстріли будуть.
Чи дійсно ворог не може підтримувати масовість ударів за допомогою стратегічної авіації через проблеми з технікою?
Так, чи є у росіян проблеми з технікою, з літаками? Чи є у росіян проблеми з літаками? Чи дійсно це так? Трошки є. Я не можу сказати, що це воно прям так масштабно, але трохи є якась певна розгубленість. Двійка мечів – це коли в яку нам сторону бігти, куди нам краще вкладатися, що нам робити. Ну, я не можу сказати, що це прям тотально і, і що від цього прям залежить, наскільки успішно буде. Проблеми невеличкі у них є. Ну, є. З технікою є, але вони, вони не, не наскільки такі масштабні проблеми, щоб це якось впливало на обстріли. Поки що сила є.
Що будуть обстрілювати більше взимку – оборонну промисловість чи енергетичну інфраструктуру?
Так, що будуть більше обстрілювати взимку? Оборонну промисловість України чи енергетичну? Оборонну промисловість чи енергетичну? Ну, вони розуміють, що з енергетичною, з енергетичною їм справитися дуже важко. Вони розуміють, що була якась певна допомога, якийсь ще момент захисту у нас є.
А ось оборонна промисловість, те, що ми там уже почали щось виготовляти, оце їх хвилює. Оце їх хвилює, тому що вони розуміють, що ми теж можемо не тільки користуватися допомогою партнерів, так, що самі виготовляємо, вони розуміють, що у нас це непогано вдається, тому саме оборонна промисловість у них на гачку зараз. Це так.
Чи дійсно новин про затримання та кримінальні справи, пов'язані із корупцією у Міноборони, буде більше в цьому році?
Ага, викриття корупційних схем, чи дійсно їх буде більше в цьому році по Україні? В Мінобороні, так, чи буде їх більше в цьому році? Я не можу сказати, чи буде їх більше, але те, що вони будуть, бачите, тут безпосередньо, і це, не знаєте, тут не по кількості, а по якості скоріше. Тобто викрій може бути одне-два, але вони такі масштабні, коли ми будемо, коли це буде нас вражати в саме серце. Масштаби і особистість, хто це робить і в яких масштабах це робить. Розумієте? По якості вони будуть вражаючі, але не по кількості.
Чи буде достойне покарання одного з постачальників одягу для Міноборони Ігоря Гринкевича, який наніс збитків державі на один і два мільярди гривень?
Буде достойне покарання Гринкевичу. Да. Да, нарешті щось буде. Оце судове розслідування, яке буде тягнутися, оце карта закону, справедливості. Тобто це не буде так, що пальчиком там його насварили, сказали, ти поганий дядько, ти зробив погану штуку. Це будуть якісь розбірки. Можливо, там будуть і під заставу, і п'яте, десяте, але по Луні ми бачимо, тут буде виконання якогось судового призначення. І карта смерті – це карта трансформації. Тобто не, не, не пройде цей номер так просто, тому що буде це набувати розголошення, і за це будуть вступатися люди, яких неможливо, з якими неможливо домовитися. Розумієте? От, будуть підключатися ті люди, які в своїх позиціях будуть просто такі незламні. От щодо покарання. Покарання буде.
Чи будуть попадання російських ракет на території сусідніх з Україною держав і якою буде їх реакція?
Ну, давайте так, чи влучання, давайте сюди ж ще подивимося, коли там безпілотники залітають їхні, так, от щось таке. Коли щось зверху літає, літає в небі над країнами Є С. Чи буде таке? Чи будуть залітати російські? Будуть. Але тут мені зразу таке, це, ну, по-перше, це провокація. Карти мечові випали, це є те, що летить, повітря, так, карти повітря.
Е, Це провокативний момент, коли треба подивитися, яка буде реакція. Оце саме відповідь. Порушення кордонів Є С Російською Федерацією буде іще не раз, але саме з ціллю подивитися на реакцію. Подивитися, що будуть казати, наскільки це буде обирати гучності, так, отака подія. Тобто, ну, прощупати ситуацію, так це буде, і не раз буде. Ой, ну я, яка випадковість, це все зрозуміло. Звісно, це обдумано, цілеспрямовано, з певною метою прослідкувати, подивитися, наскільки там працює П П О, наскільки буде шум підніматися, що будуть після того казати. Ви ж розумієте, вже декілька разів були такі порушення, так, а чогось суттєвого такого не відбувається. От тому Російська Федерація, як то кажуть, входить в смак, так, набирає обертів і промацує ситуацію, от, здається, якщо я не помиляюся, над Німеччиною, так, тут теж були якось прорвалися безпілотники, чи прорвалися, чи просто залетіли, так, і щось вони там видивлялися, розвідували. Аж бачите, ну, один раз промайнула така інформація, більше ніхто нічого не каже. Ну, от. Тому чому би й не робити це ще, ще і ще.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.